Тільки та жінка, яка пройде з чоловіком всі етапи, реально всі, з бідності, з великих переживань, проблем, не кине його і зможе допомогти йому досягнути тих цілей, які ставить перед собою чоловік, ота жінка заслуговує найбільшої пошани, найбільших грошей, всього, що тільки можна просити. Не та, яка надує губи ботоксом, накачає в залі сідальний м'яз, але не накачає нічого ось тут. Не та жінка заслуговує мати шістсот тисяч доларів в місяць, а та, яка дійсно полюбить чоловіка за середину його, зрозуміє його потенціал, допоможе йому цей потенціал відкрити, ота жінка заслуговує отримати все. І я це бачу по своїй дружині. Я бачу, як вона в багатьох моментах, не говорячи мені, але сама себе е, стримує в дорогих покупках, в якихось речах, тому що розуміє те, що ми ніби можемо це собі дозволити, але в нас є пріоритет, що вибирати. І якщо це не на часі, то вона цього не робить. Вона продовжує вірити в мене, вона продовжує допомагати мені, мотивувати мене. Візуалізуємо своє майбутнє, ми бачимо, як ми живемо в своєму будинку, їздимо на дорогій машині, водимо свою дитину в приватну школу або в приватний садочок. Ми це все візуалізуємо, хочемо, уявляємо. Хоча живемо в трошки інших реаліях, але віримо, що так воно і буде. Тому що моя ціль – реалізуватись як чоловік, досягнути найбільших вершин, а її ціль, її обов'язок – допомогти мені зробити це.
Ви знаєте, не тільки Україна мене знає, мене знає вся Європа. Мене знають і чорні негри. Мене знає вся планета.